Привіт, друзі, привіт, колеги! Мене звати Roksana Yashchuk, і я е, хочу е, ще раз звернутися до теми навчального року і сьогодні е, і привітати, і запросити е, всіх, хто любить, е, хто е, хоче, думає, да, чи просто, ну, цікавиться транзакційним аналізом в організаціях. Ну, по-перше, я вітаю всіх навчаючихся моєї вже групи, яка почина, почала свій навчальний період з першого модуля в контракти, да, з червня. І е, зараз в жовтні ми будемо продовжувати, і ще є можливість приєднатися новим учасникам, хто захоче. Ну і також хочу сказати важливу новину, да, що якраз в ці вихідні, які будуть, от дев'ятого-десятого вересня, я проводжу сто перший курс «Транзакційний аналіз в організаціях», і це такий теж, я вважаю, гарний привід приєднатися, подивитися, що це таке, да, транзакційний аналіз в організаціях, а, ну, на мене, <laughs> як на тренерку, позадавати питання, от і подумати теж, можливо, це зацікавить, да, і як, як це може бути корисним для вас, а, коли ви є а, працівник в організації, чи коли ви є а, собственник, да, як маєте свій бізнес, ви ФОП, ви чи там частний підприємець, чи у вас є якась своя фірма, да, то якраз транзакційний аналіз, він допомагає зрозуміти, що може відбуватися з людьми, як налажувати комунікацію, коли щось в організації йде не так, то з чим це пов'язано. За період моєї такої літньої відпустки я знаю, що хто цікавився цим курсом, зверталися до менеджера з питанням, якщо є, проходили люди сто перший курс психотерапії, потрібно чи проходити. Скажу так, обов'язку проходити, такого загального обов'язку проходити сто перший курс по різним методам немає. Да? При цьому всі супервізори, тренери рекомендують проходити сто перший курс в тому полі, де ви починаєте навчання. Да? І якщо ви навчалися в психотерапії, да, ви багато знаєте, ви, можливо, да, практикуючі даже психотерапевти, Чи ви проходили це для себе, да, в будь-якому випадку у вас є знання. А транзакційний аналіз в організаціях є, ну, така, я назву терміном транзакційного аналізу, є така контамінація, що це все те ж саме, тільки в організаціях. Ні. Да, є загальне знання, скажімо так, вони е, можуть, да, бути віднесені до сто першого курсу і першого року навчання, але причому, ну, там надалі є нюанси і є надалі інші теми, які не пов'язані ніяк з психотерапією. А чому я запрошую вас приєднатися до сто першого курсу, навіть якщо ви пройшли сто перший курс психотерапії і навчалися? Да? Бо це, якось одна моя колега сказала, да, прийти, отримати задоволення ще раз повчитися на сто першому курсі, передивитися, як знайомі концепції можуть бути прикладами, наприклад, да, в організаціях. Да? Як ви це використовуєте, так чи не так, да? Які, можливо, є нюанси. А якщо ви ніколи не були, да, і вам це цікаво, да, то якраз ви можете теж познайомитися з концепцією ТА, що таке особисті стилі, як вони працюють, да, робочі стилі, як вони працюють, а, і як це може допомагати розуміти один одного чи ваших працівників, а, що відбувається в команді, да, і налагодити а, цю роботу, якщо ви є лідер, да, якщо ви а, є працівником, да, то як, а, можливо, знаходити, да, взаємодію, да, для, зі своїм лідером і з, з цілою командою в той організації, де ви працюєте. Це може бути корисно, в принципі, психологам, які працюють, да, в корпоративному полі. Ну, як, як я сказала, це може бути корисно ейч ар, оунам, ну, як частним підприємствам, собственникам, да, організації і так далі. А, ну, ще раз повернуся, <laughs> мабуть, да, повернуся до того, що рада вітати всіх, хто вже приєднався до транзакційного аналізу в організаціях. А організація – це така моя, моя любов. Да, я колись прийшла в транзакційний аналіз організації, і весь час я, хоч, може, не так активно, але мала, да, супричасність к організаціям. І зараз я рада, да, повертатися до цієї теми і надавати вам знання про транзакційний аналіз, щоб наш український бізнес розвивався, здорове поле в організаціях теж розвивалося, да, і люди відчували мотивацію і м, ну, м, задоволення, да, від своєї роботи. Отже, рада вас вітати а, з навчальним роком а, і а, рада буду бачити вас на сто першому курсі в ці вихідні. Все буде Україна! Так.